Всім привіт! З вами Друже Shoker, і я всіх вітаю на своєму YouTube каналі. А це друга частина серії аналітики та оглядів е, турнірів. Під сьогоднішнім прицілом попав I E M Melbourne. Я отримав дуже багато схвальних коментарів, лайкосів, а це пряма підтримка і мотивація мене створювати подібний контент. Тому всім дуже дякую. І ну, навіть не вийшли в плей-офф, але я думаю, нічого страшного, турнір і без цього буде цікавий, я сподіваюсь, тому беріть щось смачненьке і гайда розбиратися. Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни для C S два. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші в їх Т Г-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER тридцять та отримай тридцять відсотків бонусу на баланс. Лінк в описі. Заходь на gogocase крапка net і випробовуй свою удачу. Спершу розберемося з призовим фондом. Хто ще не знає або не цікавився, за перше місце а, команда отримає сто двадцять п'ять тисяч доларів, плюс сам клуб отримає сто шістдесят тисяч доларів. А, в одному з перших відео на своєму Ютубі я розбирав систему проведення турнірів, тому я залишу в анотації десь посиланнячко на це відео. А, загалом це така фішка зараз у всіх турнірних операторів, що частина грошей у нас іде напряму гравцям, е, інша частина а, прямо в клуб. І різниця з першим і другим місцем насправді дуже солідна, адже за друге місце ми отримаємо п'ятдесят тисяч доларів, а клуб, власне, отримає сто тисяч доларів додаткових. І насправді, якщо ми подивимося на третє, четверте місце, то, як бачимо, клуби по вісімдесят тисяч доларів отримують, гравці по двадцять п'ять. І насправді це дуже крута історія, тому що для команд, для організацій, котрі мають там невелике фінансування, невеликі бюджети, це на прямісіньку їх саппортить, звісно. Тому з призовим фондом так коротесенько розібралися, а тепер будемо оглядати плей-офф. Ось таким чином виглядає наша сіточка в плей-офф. MOUZ та VITALITY зайняли перші місця в своїх групах. Власне, вони потрапили у півфінал. Перший чвертьфінал буде зіграний вже в цю п'ятницю, тобто двадцять п'ятого квітня. Gamer Legion проти Falcons зустрінуться в другому чвертьфіналі, MongolZ проти Liquid. І насправді про цей плей-офф є що сказати. Спершу ми розберемося з командою Gamer Legion та Falcons, власне. А, самі Gamer Legion насправді зіграли цей івент круто вже, вони пройшли в другий плей-офф для себе. Проте я би хотів звернути увагу на їх M R Q кваліфікації, тобто кваліфікації на мейджор, що вони зіграли тут, ну, прям дуже огидно. один три вилетіли, закінчили. І я більше пов'язую це з тим, що Gamer Legion така лан-команда, в онлайні складно грати, плюс їх тренер Еш казав е, в інтерв'ю, що, ну, їм просто незручно було грати в онлайні, не то якось настрій, командочка не могла зібратися. Але на лані, як ми бачимо, вони себе почувають дуже круто. І спершу треба згадати їх шлях у цей плей-офф. А, в групу А вони потрапили. Перший матч у них був проти команди три D Max, французи, котрі наче топ tier два, але при цьому стелю якось пробити не можуть, і постійно десь ось такий choke відбувається. Чесно кажучи, я не ставив Gamer Legion е, в предіктах там на прохід плей-офф, тому що, ну, для мене був більш яскравий е, претендент у вигляді три D Max, але, як ми бачимо, тринадцять чотири, тринадцять вісім рахунки взагалі без питань. І хотілося б відмітити в першу чергу Реза, котрий в двадцять сім років навалює зараз один дванадцять рейтинга, і насправді після N I P він отримав другий подих для себе. Ну і молоденький чех, піар, котрому сімнадцять років, і набиває він доволі солідні цифри. Ну, з першим матчем зрозуміло. Далі Gamer Legion зіткнулися з Маузами. Маус — це для мене особисто, це зараз топ два команда після Vitality, але попри це, все одно такий більш-менш бій вони змогли дати. Проте е, вони грали два матчі поспіль, щоб е, в один день, два best of three, щоб пройти далі в плей-офф. Якщо з Complexity ще більш-менш зрозуміло, скоріше за все, те, щоб Complexity на Бухаресті пройшли в півфінал, це такий е, fluke, і на дистанції вони не зможуть показувати гарний результат, то ось е, що відбувається з командою FaZe Clan, це просто борода. Ну, гели приходять, Зітєр бере clutch якийсь нереальний один в три, дев'ятнадцять шістнадцять, і на нюці, просто зверніть увагу, у FaZe була перевага одинадцять чотири. Із одинадцять чотири таким чином добралися у нас Gamer Legion, камбекнули дев'ять раундів поспіль, вибили команду FaZe. З фейзами, напевно, в якомусь іншому відео або після мажору будемо розмовляти. Але я веду до того, що команда Gamer Legion — це дуже гарний, стакнутий tier два колектив, котрий стане кісткою у горлі будь-яким топом. Команда Falcons, е, теж про неї варто поговорити, адже з приходом Монесі загалом команда до поразки Vitality мала вісім матчів поспіль виграних в Best of three. І їх шлях ми теж згадаємо. Вони потрапили в групу Б. І якщо перемогу над SAW можна було очікувати взагалі на easy, але те, що Falcons переграють Na'Vi, дадуть камбек з рахунку одинадцять три, насправді це був шок-контент для багатьох фанатів команди Na'Vi, та й, в принципі, це шокований результат. Проте Е, Сьогодні записую відео двадцять третього квітня, скоріше за все, воно ближче до вечора вийде. А я коментував матч Vitality проти Falcons, і от що я хочу сказати. Хоч е, тут рахунок шістнадцять тринадцять, е, майже нічого не репрезентує, тринадцять вісім Інферно, ну, якщо дивитися суто результат, то типу easy було для Vitality, але в якийсь момент Falcons закривали Вітьків дванадцять сім на Міражі і могли виграти. І з приходом Монесі ця команда освіжилася і дуже сильно. Тобто це два, два різні колективи, коли там був Декстер і коли прийшов Монесі. І, чесно кажучи, по моїм особистим відчуттям, Falcons стане командою, котра в майбутньому може дуже серйозно конкурувати командою Vitality, проте не зараз. Занадто мало часу все ж таки пройшло, треба зігратися з Монесі разом, <clears throat> тому що дуже багато речей у тебе в колінгу від Кіксана може змінюватися, коли у тебе з'являється проактивний е, снайпер. Давайте ближче до матчу підійдемо. Gamer Legion та Falcons. Зрозуміло, що фаворитом виступають тут Фалкони, плюс буде стадіон, глядачі. Я думаю, що Gamer Legion це навпаки може в якомусь сенсі напружувати, плюс всі гравці молоді. По мапвето давайте пройдемося спочатку по ГЛ, які мапи вони пікли весь турнір. Ancient проти три D Max, Inferno проти Mouse, Ancient знову проти Complexity, і з фейзами вони обирали, обирали Mirage. А Falcons, в свою чергу, у них трошки коротший шлях був на турнірі, але був пік Дасту, пік Інферно і ще раз і пік Міража. Тобто три різні мапи вони обирали. А, зрозуміло, що ми не побачимо ні Дасту, ні Анубісу у цьому матчапі. Проте, напевно, на місці Gamer Legion я би робив ставку на Інферно. А, да, вони програли тринадцять шість команді Mouse, вони вже програвали на Бухаресті тринадцять сім Falcons, але це були інші Falcons. Я би не сказав, що у Ніко та компанії погане Інферно, але можна робити ставку саме на цю мапу або, наприклад, якийсь Ancient. Теж наче виглядає непогано. Самі же Фалкони, по ідеї, повинні обирати Міраж, на котрому дали шалений камбек проти Наві, плюс вони програли Vitality, але дуже круто там себе показали. Мені прям сподобалася їх гра на мапі Міраж. Ну, виглядало все так структурно, чітко, тобто без якогось елементу хаосу. Ну і на третю, радше за все, нічок, якщо не буде в пулі першої, в перших двох мапах Інферно. Якщо воно не з'явиться, то, скоріш за все, третю мапу ми побачимо Інферно. Тобто мій prediction такий, давайте так, більш правдивий, скоріше. Gamer Legion обирають Ancient, Falcons у нас обирають Mirage і на третю Inferno. Якісь зачіпки для Gamer Legion я не можу е, назвати, тому що вона така команда більш скриптована, тобто у них немає місцями цього фрістайлу, хоча є, звісно, там REZ, є зі ті ар, котрі себе і в клатчах гарно почувають, тобто можуть е, якийсь хаос створити, контрольований хаос створити на мапі, але очевидно, що Falcons в цьому ростері, ну і плюс такий honeymoon щойно отримали, повинні проходити у півфінал, тому моя ставочка, що все ж таки буде два один на користь Falcons. Рухаємося до другого чвертьфіналу, це Liquid і MongolZ. І я не пам'ятаю, де я це казав, е, можливо, в одному з подкастів, можливо, у себе на Twitch, те, що Liquid треба час, не варто їх журити, над ними сміятися, коли вони зі Сьюї в першому турнірі вилетіли нуль три. І вже на цьому івенті, ну, я перепрошую, вони виграли, виграли команду Наві, і зараз вони виглядають е, більш, знаєте, я би сказав, фреш, дуже свіженько. Ну і монголи, для котрих це черговий плей-офф, насправді вони дуже часто це робили, за виключенням там Лісабону, Бухаресту. От у нас є Е П Л, вихід в плей-офф, Катовіце вихід в плей-офф. Якщо минулий сезон, то все ж теж було більш-менш окей. Але таке відчуття, що монголи трошки почека... починають видихатися. Давайте взглянемо на їх взагалі турнірний шлях. Тобто дуже близький matchup у них був <clears throat> проти команди Complexity на Анубісі, власне. Ну, Анубіс, напевно, це така більш фішечна мапа для Complexity, як і, власне, Train. Тобто, якщо є можливість пікати Train, вони її обирають. Якщо немає, тоді друга, другий вибір — це Анубіс. Овертайми на власному виборі на Еншенті проти Колів, дуже важкий Інферно, то монголам якось важкувато. Проти FaZe, ну, можна назвати їх більш-менш впевненою перемогою, адже команда FaZe — це зараз доволі мрачна історія, котра переживає найтемніші часи, напевно, за всю свою історію. Я б навіть сказав, більш темні, ніж коли там був Колдзера. Ну, вони спокійнесенько собі пройшлися по верхній сітці, з маузами зустрілися і тут нічого не показали. Маус для мене, тобто Vitality прям попереду цих команд, найближчий претендент Маус. І Маус теж у відриві від е, усіх колективів, тобто ми зараз бачимо таку а, величезну перестройку у, на tier один сцені, коли колективи там щось розвиваються, щось добирають, якось шукають, шукають для себе баланс. MongolZ вже з такої tier два команди, таких регулярів на івентах, перетворюються потрошечку в tier один, але треба більше впевненості їм отримати, можливо, десь а, відпочити зайвий раз, тому що грінду у них прям дуже багато, хоча цей грінд, звісно, може окупатися. А, а ось команда Liquid, напевно, такий найяскравіший претендент в цьому чвертьфіналі, щоб пройти у півфінал. По-перше, для них, а, ну, я не скажу, що вольова, але дуже гарна перемога проти команди ВП з рахунком два один, хоч і були якісь свої чоуки, але загалом е, їх малюнок гри виглядає прям дуже гарним. А проти Vitality, зрозуміло, тут навіть розглядати немає сенсу, адже тринадцять п'ять, тринадцять вісім, рахунки всі кажуть самі за себе. Проте, дуже впевнена перемога над командою MIBR. Anubis Ancient вони грали, і якісна гра з командою Na'Vi. Тобто ми маємо Liquid, команда, в котру Сьюї прийшов трошки менше місяця назад, і ми вже переграємо Na'Vi, найкращу команду попереднього півріччя. Що ж, виходить, що у Na'Vi величезні проблеми, але про це пізніше, можливо, хтось буде знімати окреме відео про Натус Вінсера. Проте я хочу сказати те, що у Liquid точно є в пулі серйозний Anubis, серйозний Ancient, і цього може бути достатньо проти монголів. А, але є, звісно, свої але, це мапа Інферно, і навіть е, не те, щоб Інферно, а Міраж. Оце величезний нюанс на Мельбурні проти ВП тринадцять вісім lose, проти Vitality тринадцять п'ять lose. Якщо проти Vitality це ще не показник, то проти ВП це сто відсотків показник, тому що вони вилетіли і набрили свого тренера Паша Нож, пока. А, якось так вийшло. Тому я би сказав, що для Liquid в цьому матчі треба чіплятися сто відсотків за свій а, вибір, що брати Ancient. Ну, насправді, Ancient — це просто одна з найкращих мап для монголів. І тому, на мою думку, Anubis є доволі гарним вибором проти Mongols, адже на Мельбурні тринадцять одинадцять. Ну і загалом дуже нестабільні монголи в захисті. Можна сказати, що цієї сторони майже у них немає. І того ми маємо, що в Best of three Mongols скоріше за все а, <clears throat> будуть, власне, обирати Міраж. Хоча тут така от історія. Liquid зіграли один раз Train проти Eternal Fire, це було більше місяця тому. І, можливо, у вето може все обернутися так, що Liquid не будуть банити Train, монголи не готові цю мапу грати, тобто вийде так: Liquid банять Міраж, монголи банять Train, і тоді вже треба Mongols обирати якусь іншу мапу. Можливо, зір впаде саме на Інферно, оскільки в цьому ростері Liquid зіграли тільки проти, проти Na'Vi, тринадцять десять хоч і програли, але все одно є якась <clears throat> свіжа демка, за котру можна зачепитися.
Плюс є ще опція Дасту, насправді, хоч тут у MongolZ тут три мапи поспіль поразки, але на Мельбурні вони окей були з командою FaZe Clan, то проти них пікнули, вони були наче готові. Але я думаю, що монголи не будуть нічого вигадувати, радше будуть відштовхуватися від якогось свого еншенту. Але тут є ще нічок, я дивлюсь. От нічок прям це серйозна історія. Але я не пам'ятаю, коли взагалі монголи обира-, обирали нюк своєю мапою, радше за все ніколи. Тобто самі Маус проти них обирали. Тобто ти от дивишся, якщо ти хочеш відіграти від е, слабких сторін Liquid, у тебе точно такі самі слабкі сторони. І залишається для монголів прям грабельний Ancient. Ну, Інферно, напевно. Просто чому я не хочу звертати увагу на Ancient, ви подивіться, три Ancient зіграли Liquid, вони самі ще обирали або грали на Decider. Ну, частіше це на Decider було, але от бачите, Liquid тут ремували і залишали її якраз таки на третю мапу, з Мібраба вони її обирали. Тобто тут іначе від свого Ancient складно грати, але, коротше, пік Ancient монголи, Liquid, радше за все, буде, будуть обирати Anubis. Ну, я думаю, зможуть дочеркатися до Інферно на Decider. Виглядає наче окей. І все одно в мапвето, якщо брати до уваги те, що MongolZ трошки втомились протягом цього вже сезону, то для мене фаворит Liquid. Чесно, не думав, що я це скажу, насправді, в найближчий час, але так воно і виходить. А отже, ми отримали півфінали Falcons Mouse, Liquid Vitality. Liquid Vitality, напевно, це автопрохід у гранд-фінал, тому що конячкам, ну, тупо немає чим дивувати, у них немає індивідуальної форми такої сильної, щоб перегравати команду Vitality, тому така собі історія. Ну, плюс тут закінчилося все тринадцять п'ять, тринадцять вісім, тому я би особливої якоїсь казки не вірив в цьому півфіналі. А от Falcons проти Mouse насправді виглядає все дуже близенько за рахунок того, що Falcons, хоч map pool доволі обмежений, але збитий. Тобто у них є в активі чітко, чітко Міраж, у них є в активі ще Інферно, на котрому вони можуть пограти. Да, тринадцять дев'ять Наві програли е, і програли Vitality тринадцять вісім, але він у них не соромний прям сто відсотків. Тобто не варто робити такі а, поверхневі висновки. Плюс Фалкони точно на Міражі можуть зіграти. Тобто всі ті мапи, котрі наче грають у нас е, командочка Маус. Ну, єдине, що е, Маузата у нас полюбляють час від часу не тільки нюк обирати, а вони ще й полюбляють обирати там всілякі еншенти, таку історію можуть пікнути. Плюс є в кишені у них а, можливість завжди зіграти а, Train. От. А Train Falcons m0NESY просто не грав а, ще цю мапу. Якраз таки в матчапі а, Vitality проти Falcons цей Train мав би бути. Тому наче Falcons готові до цього, але який буде map pool, важко тут уявити. Напевно, я би все ж таки ставив на те, що Falcons можуть обрати якийсь, ну, Інферно ні. У Маус, в принципі, Інферно, наче зараз на ходу. Ну, більш-менш вони його покращили попередніх івентів. Але з іншого боку, тобі наче як і обирати нема чого. Тобто дивишся на стати, ну да, Інферно поганий. Dust, напевно, до речі, можна би обрати. В принципі, ця мапа Falcons підходила і в минулих ростерах більш-менш. Насправді вона була а, єдина грабельна. Тому я би поставив те, що Falcons обрали би мапу Dust. В свою чергу, Мауза або Nuke, або якщо захочуть зробити punish pick, то це буде Train. Ну і на третю Ancient виглядає більш-менш окей. Проте все одно дивишся, і вето не складається на сторону команди Falcons, тому я думаю, що ми побачимо черговий Best of п'ять фінал Vitality проти Mouse, котрий буде зіграно у неділю о дев'ятій тридцять. І там насправді може вирішитися в маленьких деталях, адже Маус на минулому турнірі показали Vitality, що вони можуть з ними боротися, і це найголовніше. А отже, у Маус не буде бар'єру. Але зроблю величезну ремарочку, те, що буде стадіон, буде арена, і взагалі вболівальники в Австралії прям скажені в гарному сенсі. Тому я би сказав, що тут буде баф невеличкий для Vitality. І ставлю три один. Vitality виграють цей турнір Best of п'ять, Маус друге місце для себе вже поспіль забирають, і якось так закінчується турнір. А, думаю, що мої прогнози здійсняться. Сподіваюсь, вам відео сподобалось, тому підтримуйте його вподобайкою і пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про мої власні предікти, і можете написати свої, хто виграє турнір, Vitality, Маус або, можливо, навіть команда Falcons. Всім ще раз дякую за перегляду і гарної вам доби. Ще почуємось на каналах Мейнкасту, на моєму особистому твічі. І наступне відео, до речі, одразу анонсую, десь за декілька днів буде виходити з розкидом на мапі Деміраж.